Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі телебачення Віковічного Слова, сьогодні чуємо, як Ісус каже: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я вас облегшу». Чи є хтось тут серед вас, хто не є втомлений? Чи серед телеглядачів? Чи всі ви є відпочивші, у всіх все добре? Є хтось втомлений тут? Ну, менше, більше, хтось каже так. Отже, кожного в нас в житті є якісь труднощі, якісь переживання, якісь випробування, і в кожного вони різні. Але є одне у нас спільне випробування, спільна проблема – це є війна. І вчора було 500 днів, тобто 500 днів небезпеки, страждання, невідомості, розрухи, руїни, всіх цих речей, які, напевно, що любу людину можуть виснажити, втомити, просто можуть опускатися руки, тому що не знаємо, як це буде, коли, до яких пір, чому. Стільки різних запитань. І, власне, це є втома всіх українців. Всіх українців, всі, які є тут, які живуть за кордоном, ті, які виїхали, які хочуть повернутися, ті, які допомагають, які працюють там на двох роботах, щоб кожної неділі зробити якийсь збір, скільки друзів, скільки знайомих знаю, які роблять свою працю, забезпечують свою сім'ю, а пізніше ще працюють для того, щоб кожної неділі відправляти людям потрібну допомогу. Всі втомлені, всі виснажені. І в цьому, яка є реакція наша, що ми думаємо, як ми молимося, які є наші дії, як ми поводимося як християни. І сьогодні чуємо, отже, це Євангеліє, яке ми почули, воно є, Ісус молиться. Молиться: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі». Цікаво, що це Євангеліє потрібно зрозуміти, в якому контексті це Євангеліє було проголошене. Це відбувається в час, коли Ісус від початку своєї місії, своїх проповідей, Він вже був переслідуваний від фарисеїв, книжників, які постійно за ним ходили, які постійно когось відправляли, щоб слухали, що він говорить, що він робить, для того, щоб його критикувати, для того, щоб атакувати його, для того, щоб спровокувати і знайти якусь ситуацію, в якій би могли його звинуватити.
Це було таке випробування, від якого можна було з часом втомитися, від якого могли опуститися руки. Потім за Ісусом ходило дуже багато людей. Коли Він говорив добрі речі, проповідував, коли примножував хліб, то це взагалі він став популярний, тому що можна прийти і поїсти за даром, можна бути біля нього, цікаві речі відбуваються, а ще Ісус зціляв, а ще Ісус навертав, стільки речей. А ще чекали, що Він буде могутнім царем, який прожене окупантів, і на кінець то стане такий сильний цей народ ізраїльський. І коли ці люди прості побачили, що це не те, чого вони очікували, тому що Ісус їх учить, вони приходять тільки брати, а Ісус їм каже: навертайтеся і вчіться від мене, як я, що я даю, я прийшов, щоб дати, а не тільки брати, не тільки прийшов, щоб скористатися з Ісуса, але роблю, як Ісус, наслідую Ісуса і приходжу дати мій час, мої кошти, мою пораду, мою посмішку, мою підтримку. Не тільки я потребую, але бути до інших теж. І це не всім подобалось. І зразу багато відходили, так? І третій Йоанн Хреститель. Він проголошував, проповідував, що прийде Спаситель. Прийде Спаситель, який просто вогнем спалить всю полову, вже що це йде, має в руці сокиру, він вирубає під корінь всіх цих грішників, він спалить всіх цих грішників, і, напевно, тоді все зміниться. І він, коли чує, святий Йоанн, коли він був в в'язниці, і щось не те, що він проголошував, він не розуміє, що відбувається, посилає своїх учнів: запитайтеся в того Ісуса, чи то Він, того, якого ми чекали, чи не Він. Всі в кризі, святий Йоанн Хреститель теж в кризі. Що це за Спаситель такий прийшов, що він там з грішниками разом спілкується, з ними їсть, що це за такий, чи це той, чи не той. І неправильно розумів, тому що полова ця, це не були люди-грішники, а грішні дії. І та сокира, яким мав вирубувати це дерево, це не людей. І ця сокира – це є Боже Слово. І цей вогонь, єдиний вогонь, який має Господь, це є вогонь Духа Святого. Вогонь, який спалює ті пульсації наші грішні, які є в нас, які наші ці думки, коли Господь каже «роби добре», Господь каже «не роби того», а ці пульсації постійно хочемо, як казав святий апостол Павло, роблю те, не те, що бажаю, а те, чого не бажаю.
Тому так є. Тому ми потребуємо, тому Ісус приніс нам того вогню Духа Святого, тому Ісус приніс нам це своє Слово Боже, Слово надії, Слово, яке укріпляє. Чому ці люди теж зараз в Європі, в світі відходять від церкви? Тому що те, що колись люди не вміли, не розуміли, не знали і просили, щоб Господь зробив чудо, зараз є розвиток науки, зараз є розвиток медицини, зараз є розвиток. Отже, люди вже не потребують від Ісуса, тому що самі можуть повирішувати. А Ісус ніколи не казав, що Він прийшов замінити нас. Що ти, Петро, Микола, Іван, Марія, Оксана, Ганна, що Ісус буде за тебе це робити. Ісус не прийшов за нас вирішувати проблеми, а прийшов дати нам світло, щоб ми побачили ту перспективу, щоб ми бачили, як діяти, дати нам натхнення, дати нам відчути Божу любов, Боже милосердя, і щоб ми в найважчих ситуаціях могли зорієнтуватися. А тут зараз ще так виходить, що теж ми кажемо найближчі, ті, які приходимо кожної неділі, а може кожного дня на Євхаристію, а навіть родичі Ісуса в якийсь момент прийшли, щоб його забрати, тому що теж не розуміли, що з ним відбувається, чому він так себе поводить. Ви зрозумієте, наскільки складно є, наскільки легко є йти за Ісусом, коли все добре. Коли в нас все добре з працею, мир, процвітання, коли всі разом молимось, коли немає атеїстів, коли немає атаки на церкву, коли немає грішних людей, як все легко. І коли є все важко, коли є такі випробування, то відходимо, не хочемо, це важко. Опускаються руки. В Ісуса не опускалися руки. Він ішов на самоті, молився. І чи вміємо ми, чи ми пам'ятаємо, бо ми знаємо, приходимо на службу, перепрошуємо Господа, просимо, зараз буде молитва вірних, і потім дякуємо. Євхаристія – це є момент подяки Господу. Але за що? В нас війна, в нас стільки страждання. Дякую Господу, що сьогодні є тут. Дякую Господу, що маю працю. Дякую Господу, що мої рідні чи близькі, які там воюють, вони ще дає їм Бог життя. Дякую Господу за все, тому що Ісус нас вчить, прославляє. Ви бачите, в яких труднощах Він знаходився, але Він прославляє батька свого Отця. А пізніше просить, якби це сказав священник, будьте як я, лагідні і покірні серцем, ви би сказали, ну так його навчили говорити. Але Ісус каже, сам Ісус, який пізніше був розіп'ятий, якого його переслідували, якого тортурували. І Він каже до нас, будьте як я, навчіться від мене. Ми приходимо на Божу службу, ми приходимо послухати Божого Слова, щоб навчитися.
Власне, кожна Євхаристія має для нас бути такою переміною, так як цей хліб і вино перемінюються в тіло і кров Христа, так само ми на кожній Євхаристії маємо перемінюватися, виходити звідси укріпленими, облегшеними. Ісус каже: я вас облегшу. Візьміть моє ярмо, ярмо моє легке і любе. Ми кажемо, чи не досить нам вже цих проблем, щоб ще брати Ісусове? Але Ісус каже, я хочу забрати ваші тягарі, а дати вам моє ярмо, яке є легке. Це ярмо Божої любові, це ярмо дітей Божих, улюблених. І, власне, брати і сестри, якщо хочемо, щоб цей світ став кращий, напевно, що злом не зможемо перемогти зло ніколи. Але якщо будемо вчитися від Ісуса бути лагідним і покірним серцем, це теж не означає лагідний і покірний, бо в нас в суспільстві то зразу розуміють, що це якийсь такий не до кінця розумний чоловік чи жінка, яка є лагідна і покірна, це такий, який мовчить на все, всіх боїться. Але це не так. Тому що ми бачимо, як світ сила, хто більше має зброї страшнішої, хто більше має влади, хто більше має коштів, той заправляє, той керує. Тому в нас є спокуса поводитись так само, тим самим віддати, що нам дали. А лагідний покірний християнин не мовчить на зло, тільки не застосовує жорстокості, насилля. Це є бути не мовчати на зло, сказати, захиститись, допомогти. Не говоримо зараз про військових, вони виконують свій обов'язок, вони захищають нашу країну. Говоримо про нас, які десь тут живемо в сім'ях, які шукаємо собі деколи оправдання і кажемо, я втомився, я виснажився, тому я себе так поводжу, тому я такий агресивний, агресивна, тому я роблю те чи інше. Ісус каже, брате і сестро, відпочинь собі на службі, послухай моє слово і навчися від мене. Будь лагідний і покірний серцем, як я. Амінь.